З виходом Сталкеру всі почали забувати про інші легенди ігрового світу. Перед вами CyberPunk 2077. Він запущений на ноутбуці, який є в наявності в нас, це Razer Blade. Він побудований на продуктивному процесорі від Intel, це i7 10875H. Неурізана версія процесора на 8 ядер та 16 потоків. Оперативної пам'яті 16 ГБ, це є дві планочки по 8 на частоті 2933. Швидкісний накопичувач SSD типу NVMe на 512 ГБ і, звісно ж, дискретна графіка, це NVIDIA GeForce RTX 3070 на 8 ГБ. Зараз гра у нас запущена на високих налаштуваннях графіки у повноекранному режимі. І ми спостерігаємо ось таку стабільну картиночку. Ноутбук при цьому не шумить, він справляється на ура по температурному режиму. Це у нас 67 градусів на відеокарті, що є абсолютною нормою для мобільної відеокарти. По FPS це у нас стабільних 70, 65, 70 і ось така картинка. Ноут цей доступний до замовлення, тому кому він сподобався, ми чекаємо на вас у Директ.